Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Використовуй спосіб добору або прийом прикидки, обчисли вирази. Знайдену частку записуємо в зошит. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка, а у тебе, так? Сьогодні на уроці ми формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер два, сторінка шістдесят перша. Розв'яжи задачу першу двома способами. Один із символів італійського міста – Венеція, гондола. Два гондольєри за сім робочих днів можуть покатати сто шістдесят вісім пасажирів. Скільки пасажирів можуть покатати ці гондольєри за місяць, якщо в ньому буде двадцять один робочий день? Про яке місто йдеться в задачі? А чим славиться Венеція? Про яку кількість гондольєрів розповідається в задачі? Зверніть увагу, це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ми можемо записати короткий запис в зошиті. Сім ра-, сім днів гондольєри можуть покатати сто шістдесят вісім пасажирів. Шукане число в задачі, скільки пасажирів можуть покатати ці гондольєри за місяць, якщо в ньому буде двадцять один робочий день. двадцять один день – це є шукане число. І так, це задача на знаходження четвертого пропорційного. І такі задачі ми розв'язуємо двома способами. Перший спосіб – це знаходження однакової величини. За одним із випадків, за двома величинами, одного з випадків ми можемо знайти однакову величину, тобто скільки гондольєри катають щодня. І нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. І в першій дії, це є перший спосіб, і в першій дії нам треба сто шістдесят вісім поділити на сім. Зверніть увагу, ми виконуємо ділення письмово. Попрацюйте самостійно і обчисліть цей вираз. Перевіряємо вашу роботу, а у вас так?
двадцять чотири пасажири це покатають за один день. А в другій дії? А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і ми також будемо записувати це письмово. Нам потрібно двадцять чотири помножити на двадцять один. Обчислюємо. Спочатку множимо ми на одиниці, одиниці другого множника. І це число один. Якщо один помножити на двадцять чотири, буде двадцять чотири. А тепер нам потрібно помножити на десятки і підписуємо під десятками. Нам треба два помножити на чотири, буде вісім, а два помножити на два буде чотири. Неповні добутки, які ми отримали, треба додати. Продовжуємо працювати з цією ж задачею, розв'язуємо її іншим способом, способом відношень. Ми розуміємо, що двадцять один день, тобто робочий день, збільшився, і двадцять один день більше, ніж сім. Значить, у першій дії способом відношень ми будемо знаходити, у скільки разів двадцять один більше від семи. У стільки ж разів тоді більше покатають гондольєри пасажирів. Зупини відео, запиши в зошиті другий спосіб і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Досліджуємо другу задачу. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Що змінилося в цій задачі? У запитанні запитується не про двох гондольєрів, а про одного. Давайте запишемо короткий запис до цієї задачі. Два гондольєри за сім робочих днів можуть покатати сто шістдесят вісім пасажирів. Скільки пасажирів може покатати один гондольєр за двадцять один робочий день? Зверніть увагу, це задача на подвійне зведення до одиниці. І ця задача є продовженням першої нашої задачі. Адже ситуація не змінилася. Змінились тільки числові дані. Тобто в запитанні задачі у нас йде мова про одного гондольєра. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки пасажирів може покатати один гондольєр за двадцять один робочий день, нам потрібно знайти Подвійну одиницю, адже ключем до розв'язання задачі на подвійне зведення до одиниці є знаходження величини подвійної одиниці. І ми застосовуємо дві дії ділення. Застосовуємо послідовне ділення. Нам потрібно сто шістдесят вісім поділити на сім. І це ми знайдемо кількість пасажирів, які покатали два гондольєри за один день. А в наступній дії ми поділимо на два. Одержане число ми будемо ділити на два. І це ми з вами знайдемо подвійну одиницю. Знаючи подвійну одиницю, можемо дати відповідь на питання задачі. І в третій дії ми будемо з вами множити правильно. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Перевіряємо вашу роботу. сто шістдесят вісім поділити на сім. Ми щойно в першій задачі ділили письмово, тому можемо зразу записати відповідь. двадцять чотири пасажири – це два гондольєри за один день. Покатали стільки пасажирів. А в другій дії ми будемо двадцять чотири ділити на два. І це ми знайдемо подвійну одиницю. А в третій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Закріплюємо вміння письмово множити на двоцифрові числа. Це завдання номер три. Виконай письмове множення і перевірте результати. п'ятдесят один помножити на вісімнадцять. Вирази записуємо в зошит. Множники записуємо в стовпчик. Починаємо множення з одиниць. Нам треба одиниці другого множника помножити на перший множник на число п'ятдесят один. вісім помножити на один – вісім. вісім помножити на п'ять – сорок. Ми отримали перший неповний добуток чотириста вісім. Далі множимо на десятки і підписуємо під десятками. Нам потрібно один помножити на п'ятдесят один. один помножити на п'ятдесят один буде п'ятдесят один. Ми зразу можемо записати відповідь. Ми отримали другий неповний добуток, і це п'ятдесят один десяток. А число п'ятсот десять. Нам потрібно неповні добутки додати. Записуємо вісім, нуль додати один – один, а чотири додати п'ять – дев'ять. Отже, ми отримали число дев'ятсот вісімнадцять. Це є добуток, значення добутку. Нам потрібно виконати перевірку дев'ятсот вісімнадцять поділити на вісімнадцять. Давайте з вами під час ділення застосуємо спосіб добору.
Ми розуміємо, що перше неповне, перше неповне ділене дев'яносто один десяток. дев'яносто один треба поділити на вісімнадцять. Нам треба дібрати таке число в частку, щоб помножити на вісімнадцять, ми одержали приблизно число дев'яносто один. Давайте перевіримо число п'ять. п'ять помножити на вісімнадцять. Записуємо окремо. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, а п'ять помножити на вісім – сорок. п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто. Число п'ять нам підходить. В частку записуємо п'ять. дев'яносто підписуємо під десятками. З'ясовуємо, скільки десятків ми не розділили. дев'яносто один відняти дев'яносто дорівнює один. Це є остача. Друге неповне ділене вісімнадцять. вісімнадцять поділити на вісімнадцять. Візьмемо по одному. Дізнаємося, що всі одиниці ми розділили, нам потрібно один помножити на вісімнадцять. Це дорівнює вісімнадцять, нам потрібно вісімнадцять відняти вісімнадцять, дорівнює нуль. Ділення виконали і перевірили дію множення. Значить, ми з вами правильно помножили. тридцять два помножити на двадцять п'ять. Якщо тобі все зрозуміло, попрацюй з виразами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. п'ять помножити на два. Починаємо множити одиниці, і це дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, та ще додати один – шістнадцять. Перший неповний добуток сто шістдесят. Далі ми множимо на десятки і підписуємо під десятками. два помножити на два дорівнює чотири, а два помножити на три дорівнює шість. шістдесят чотири десятки – це другий неповний добуток. Нам потрібно добутки додати нуль, шість додати чотири – десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, один додати шість – сім та ще один – вісім. Добуток вісімсот. Нам потрібно вісімсот поділити на двадцять п'ять. Перше неповне ділене вісімдесят десятків. Значить, у частці буде дві цифри. Нам потрібно вісімдесят поділити на двадцять п'ять. Застосуємо спосіб добору. Нам потрібно дібрати цифру в частку, таку, щоб помножити на двадцять п'ять, ми отримали приблизно вісімдесят. Давайте перевіримо число два. два помножити на двадцять п'ять.
Правильно, це дорівнює п'ятдесят. І це замале число. Давайте перевіримо число три. три помножити на двадцять п'ять. І це дорівнює число сімдесят п'ять. Число три нам підходить. Записуємо частку три. Дізнаємось дією множення, скільки десятків ми поділили. три помножити на двадцять п'ять, ми вже з вами знаємо, буде сімдесят п'ять. І нам потрібно сімдесят п'ять записати під десятками. вісімдесят відняти сімдесят п'ять. Дорівнює п'ять. Це є остача. Друге неповне ділене п'ятдесят. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. І ми знаємо, скільки це буде. Це буде два. В частку записуємо два. Дізнаємося, чи всі одиниці розділили. Дією множення два помножити на двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят. Нам потрібно п'ятдесят відняти п'ятдесят. І це дорівнює нуль. Удосконалюємо вміння виконувати ділення з остачею. Це завдання номер три. шістдесят п'ять поділити на шістнадцять. Зверніть увагу, ми двоцифрове число ділимо на двоцифрове. З вами, з вами ми вже е, вміємо ділити двоцифрове на двоцифрове способом добору. І ми з вами добирали число в частку таке, щоб помножити на дільник, ми отримали ділене. Давайте з вами перевіримо число два. два помножити на шістнадцять. два помножити на десять – двадцять, а два помножити на шість – дванадцять. А двадцять додати дванадцять дорівнює тридцять два. Це замале число. Давайте перевіримо число чотири. чотири помножити на десять – сорок, а чотири помножити на шість – двадцять чотири. сорок додати двадцять чотири дорівнює шістдесят чотири. Отже, неповна частка чотири. Ми розуміємо, що найбільше число, яке ділиться націло, це число шістдесят чотири. Щоб знайти остачу, нам треба шістдесят п'ять відняти шістдесят чотири. Остача дорівнює одному. Тому що і робимо перевірку. чотири помножити на шістнадцять і додати один. чотири помножити на шістнадцять – шістдесят чотири, а шістдесят чотири додати один дорівнює шістдесят п'ять. вісімдесят поділити на двадцять чотири. Знаходимо способом добору неповну частку. Перевіряємо число Давайте перевіримо число чотири. чотири помножити на двадцять дорівнює вісімдесят, а чотири на три – дванадцять. Це завелике число, ми вже розуміємо. Давайте перевіримо менше число три. три помножити на двадцять – шістдесят, і три помножити на чотири – дванадцять. шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два. Неповна частка три. Ми розуміємо, що найбільше число, яке ділиться націле, це число сімдесят два. Щоб знайти остачу, нам треба вісімдесят відняти сімдесят два. Остача дорівнює вісім. Записуємо в зошит остача вісім і робимо перевірку, тому що три помножити на двадцять чотири і додати вісім. три помножити на двадцять чотири – сімдесят два, сімдесят два додати вісім дорівнює вісімдесят. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Зупини відео і продовжи речення. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.